Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про штучний інтелект, як ви зрозуміли з назви, тому що у нас стався прецедент. У нас серед 30 пісень українського музичного Ютубу 10 створені штучним інтелектом. І це дуже багатьох людей в музичній індустрії і не тільки лякає, а також я хотів би зазначити, що канали, які публікують ось ці всі композиції, вони не всі повністю українські. Там також є і росіяни, і вони на цьому заробляють свої кошти. Тобто вони створюють якусь пісню на народні слова, потім заливають її в це Суно, вона генерується, і люди з Росії заробляють кошти на нас. Тож також будьте обережні і дивіться, хто це створив, тому що навіть по опису відео, ось я вам демонструю, видно, що це точно робили не українці. І ми у себе в соцмережах провели невеличке опитування, як люди взагалі ставляться до написання пісень штучним інтелектом. І більшість із них в різних соцмережах ставляться негативно. Дехто може прийняти те, що якісь частини створені штучним інтелектом, тобто мелодію, соло десь в якійсь пісні, чи, наприклад, семпл. Але не повністю. І дуже маленький відсоток того, хто підтримує штучний інтелект. Тож давайте розберемося, які пісні у нас в самому топ-чарті українського музичного Ютубу. Ось декілька з них.
Я й не їв би, і не пив би, до тієї чорнявої полетів би.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо.
У полі криниченька, там холодна водиченька.
Як ви бачите, це приблизно примітивний матеріал, який створений, не геніями музики. Роблять це все люди, які хочуть заробляти на Ютубі. Це люди, які не створюють контент на Ютуб з якоюсь величезною цінністю, вартістю, там, інтерв'юєри, люди, які зацікавлені робити якісь цікаві подкасти чи якісь огляди на щось, вони просто роблять, копіпастять контент величезними пачками. Зайшовши на будь-який із каналів, ви побачите, що за тиждень там виходить від 5 до 10 треків. Зазвичай подібну музику створюють у штучному інтелекті Suno, який просто робить примітивні композиції, куди ви можете додати чи текст, який вже створений, на кшталт віршів поетів, чи, наприклад, народну якусь пісню.
А також можете просто згенерувати ще десь додатково штучним інтелектом текст на кшталт чата GPT чи якогось іншого сервісу. І це все в колаборації створюється в композицію, яку потім несуть в TikTok, вірусять і, звичайно ж, заливають на майданчики. В першу чергу на YouTube, а потім на Spotify, Deezer, Apple Music. І ось тут треба зазначити, що платформа YouTube найбільше розповсюджена в Україні, і YouTube Music також на передових позиціях серед музичних майданчиків в нашій країні. І не дарма дуже часто в українських чартах на YouTube більш народна музика, яка подобається широким масам, тому що те, що відбувається на Spotify, наприклад, дуже відрізняється від YouTube чи Apple Music. І ось ця ситуація з 10 треками на українському YouTube – це для мене демонстрація того, що українці невибагливі в музичному матеріалі. І ось ці пісні, які дуже прості, людина не може часто відрізнити, де штучний інтелект, де ні, і просто слухає собі, їм подобається. І, як на мене, виною цьому всьому така дуже дивна політика масових засобів, які часто насаджували дуже просту і примітивну музику роками на радіостанціях, телебаченнях чи робили солянки з примітивною музикою на різні телеканали, а телеканали, в свою чергу, несли широкому глядачу. І коли ти вступаєш в дискусію з діячами, які причетні до цього, вони кажуть, що ну, слухачу подобається, ми залежимо від реклами, і це ось така взаємодія. Але, на жаль, тут завжди відміняється правило, що також слухача можна виховувати і виховувати якісною музикою. Чомусь якісну музику з-за кордону ми можемо поставити на телеканал чи радіостанцію, а українську не завжди. І давайте будемо відвертими, що на радіостанціях часто звучить примітивна музика, яка зараз перебивається штучним інтелектом. До речі, це не вперше український музичний простір перетинається штучним інтелектом. У 2021 році Океан Ельзи наголошував, що нібито пісня «Без тебе мене нема» створена саме штучним інтелектом. Чи була це правда, чи просто класний піар, до сьогодні невідомо. Але зараз звучить доволі реалістично.
Чуєш, без тебе мене нема, без тебе мене нема.
Також нещодавно був скандал щодо звучання в ротації однієї з радіостанцій пісні, створеної АІшкою, що також наробило галасу в індустрії. Але найцікавішим був прецедент, коли артист Нікітін купив пісню, згенеровану на текст Стуса.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Стелить твій дух душі, терпи, терпи,
Друзі, секундочка вашої уваги. Якщо ви плануєте у відпустку чи у справах за кордон, не забувайте про туристичну страховку. А якщо на своєму авто їдете, ще й обов'язкову зелену карту. А оформити їх я рекомендую на сервісі Hotline Finance. Адже тут зібрані різні варіанти страховок, щоб ви могли порівняти і вибрати найкращий для себе варіант. І оформити це все всього лиш за 5 хвилин. А також ви можете за ось цим промокодом безодня 10 отримати від нас 10% знижки. І ви, напевно, запитаєте, як з цим боротися і чи настільки це все страшно, і що музика, створена штучним інтелектом, ну просто поглине різні музичні ринки, і що буде далі? Насправді все не настільки страшно, це просто один із процесів еволюції. Наразі ми в етапі, коли дуже багато різних держав і об'єднань не знають, як з цим боротися. В першу чергу це все має позначатися тим, що саме ось цей даний трек створив штучний інтелект. Але поки що з цим проблема, тому що на Spotify це, наприклад, не демонструється. На YouTube є вкладка, де можна це позначити, і вони насправді це рекомендують. Але поки що ось ця неврегульованість вводить слухача в оману, і багато хто просто-напросто не знає, що він слухає пісню від штучного інтелекту. Так, треба визнати, що деякі пісні, які створені штучним інтелектом, а особливо створені за кордоном, в руках митця дійсного чи людини, яка шарить в музиці, вони звучать не гірше за багато хітових композицій. І у нас є приклад за кордоном, що є гурт, який створений за допомогою штучного інтелекту, і він закохав дуже багатьох.
Raise your hand, don't look away.
Тож давайте повернемося для початку, як взагалі можна використовувати штучний інтелект і які у нас є способи цього. А друга частина — поговоримо, як це взагалі врегульовується в світі. Штучний інтелект в музиці може використовуватись таким чином. Дехто використовує для того, щоб генерувати тексти пісень, дехто для створення акомпанементу та акордів. Наприклад, за кордоном деякі музичні продюсери створюють в тому ж самому Suno аранжування для деяких пісень і потім вирізають звідти семпли. І на цих семплах будують вже, як зазвичай, свої композиції. Тобто є ось такий лайфхак, наприклад, за кордоном, як використовують технології штучного інтелекту. Безумовно, також можна генерувати повноцінні треки, дехто може використовувати штучний спів, а саме вокалізації. Тобто можна прописати мелодію і штучний інтелект його заспіває.
Та, звичайно, натхнення та рерайтинг. І ось тут ми переходимо до останнього пункту – стилізації. Тобто, поясню, хтось бере голос якоїсь зірки, накладає на власну композицію і стає відчуття, що це, наприклад, співає The Weeknd чи Drake. До речі, ось такий приклад стався найгучніший в Америці, де випущена була пісня, начебто Вікендом і Дрейком, яка завірусилася в соцмережах, а потім виявилось, що дану композицію створив штучний інтелект, і пісню було видалено з усіх платформ. І це був найгучніший прецедент для того, щоб платформи видаляли треки, створені голосами без авторського права. Тобто правовласник, наприклад, я, чи там, не знаю, Андрій Хливнюк, чи хтось інший, наприклад, там співачка Казка, не надавали дозволу для використання свого авторського матеріалу. Також у нас є регулювання за допомогою того, що використовується чужий текст. І ось тут я хочу зупинитися, тому що у нас сталася дуже неприємна ситуація минулого тижня. Ця пісня вже вилетіла із топ-чартів Ютубу, але вона 2 тижні там пробула. І насправді через цей випадок я і створював цей випуск, тому що людина взяла текст відомої пісні «Лиш вона», яку, я думаю, багато хто із вас чув,
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна.
і використала за допомогою штучного інтелекту, змінивши мелодію.
А вона, а вона сидітиме сумна.
І жодного разу не було позначено правовласника даної композиції. Тобто її співав Тарас Чубай, «Плач Єремії», але написав Москалець. Я, на жаль, не зміг дописатися до людей, які виконували чи є правовласниками, і хотів би, щоб широкий загал якось доніс до них цю інформацію, тому що, як на мене, правовласники, як мінімум, мають отримувати з цього роялті повноцінні. Автор, який це створив, мав повністю передати їм всі кошти, тому що я впевнений, що він на цьому заробляє. А друге, якщо правовласник не дозволяє використовувати свій текст, то просто композиція має видалитись з усіх платформ. Ну і про дилетантство цієї всієї справи просто побачите, як це все виглядає. Людина навіть в слові «кавер» зробила помилку. Давайте ще трошки про те, як в світі намагаються врегулювати цю всю історію. Наприклад, в Європейському Союзі в 2024 році було зроблено перший у світі повноцінний закон про регулювання штучного інтелекту, де забороняються деякі застосування АІшки, наприклад, масове розпізнавання облич та обов'язкова транспарентність, тобто контент, створений штучним інтелектом, має обов'язково бути позначеним. І ось тут є величезна проблема, що в багатьох відео на YouTube чи, наприклад, на стрімінгах це не позначено. Так, Spotify намагається чистити ось ці тонни, які заливаються до них на сервера з піснями з штучним інтелектом, Але ну, цього поки що замало, і нам треба врегулювання цього. І багато хто ось цю позначку, що це створено штучним інтелектом, оминає і вводить оману багатьох людей. Перейдемо до США і як вони там намагаються це виправити. Саме там є обговорення на рівні Конгресу станом на 2024-2025 рік. Там є введення авторського права на контент, створений AI. А також розглядаються кейси, де створюються клони зірок. Там ця проблема більш масова, тому що дуже багато є з впізнаваними тембрами артисти, і лється дуже багато контенту, і через це він одразу видаляється з платформ. І багато великих мейджорів на кшталт Universal чи когось іншого, наприклад, Warner, судяться з цими людьми, і ні до чого хорошого це не призводить. Також треба зазначити, що вже YouTube деякі голоси артистів розпізнає і надає цю інформацію мейджорам, і це все вже врегульовано ось в такому форматі. А ось у Китаї найжорсткіше врегулювання. У 2023 році запроваджена обов'язкова реєстрація всіх AI-моделей. Контент, створений штучним інтелектом, має містити водяні знаки та безліч позначень. Саме виробники AI-сервісів відповідають за шкідливий контент. Тож висновок дуже простий. Світ поки що офіційно не забороняє створений штучним інтелектом контент. Але все йде до того, що він буде врегульований в різних країнах по-різному. Тож хотілося б бачити, щоб наша країна не оминала цю всю тенденцію, тому що у нас і так є проблеми з авторським правом і збиранням винагород за нього, а тут іще і штучний інтелект, з яким, я впевнений, ну, всі навіть бояться боротися і не знають, як до нього підійти. Тож хотів би, щоб мене почули люди, які можуть на це вплинути, тому що, як мінімум, мені хотілося би, щоб коли контент до мене потрапляє, створений штучним інтелектом, там була позначка величезним написано, що це створено аїшкою чи якоюсь новою нейронкою. Тому що, ну, дуже багато є випадків, коли у нас спочатку створюється якийсь прецедент, тільки потім розбираються, що це було створено штучним інтелектом. Дуже багато було різних новин, думаю, ви про них чули. Особисто я проти того, що відбувається в наших чартах, і ось такого використання штучного інтелекту. Для мене не ок, коли просто за 2 секунди генеруються ці тексти, пісні, І вони забирають роботу багатьох людей, які вкладали в це все своє життя, досвід, проходили навчання і багато всього. Я за використання штучного інтелекту, як це відбувається в різних редакторах музичних, де це доповнює роботу, де це спрощує щось. Але з іншої сторони, у нас вже були прецеденти, коли люди боялися чогось нового. Просто треба згадати, як це було колись. Ось у нас є випуск про те, як змінювалась взагалі музика в світі і які вона етапи проходила. Тож просто можна згадати, що колись музика взагалі не записувалась. І це дуже лякало людей, які виконували її наживо. І потім нічого, все розповсюджувалось. Також треба не забувати, що діджиталізація вбила вініли і диски. І у нас потім з'явилися такі сервіси, як Spotify, Apple Music, YouTube Music. Тобто кожна ось така штука змінює щось і вносить свої корективи. Так, AI створить нам, скоріш за все, якихось аїшних музичних продюсерів, які стануть відомими. Але це не вб'є харизму особистості. AI не створить нам нового Андрія Хливнюка, AI, напевно, не зможе повторити якийсь легендарний успіх гурту «Океан Ельзи». Це неможливо на даному етапі, тому що за цією музикою є особистості. І я впевнений, що це на якомусь етапі дасть свої коригування щодо музичної індустрії. Так зробив колись TikTok. Всі боялися його, всі думали, що все, пісні будуть там 15-30 секунд. Так, це вплинуло на довжину пісні, тому що в 2013-му середня довжина хіта на Spotify в топ-100 була приблизно 3 хвилини 50 секунд. У 2018-му вона стала до 3 хвилин 30 секунд. А вже в 2023-2024 роках приблизно 2 хвилини 40 секунд. Так, це вплинуло на довжину трека, але чи кардинально змінилась музика видатних артистів? Так, вони стали підлаштовуватись під платформу TikTok, але здебільшого для популяризації власної музики. Це внесло багато корективів. Так само і АІшка внесе багато корективів в музичну індустрію. Ми побачимо це. Але я впевнений, що ось цей величезний наплив подібного контенту буде врегульовуватись в першу чергу платформами, а в другу чергу вже країнами, об'єднаннями і так далі. Тож подивимось, як це буде відбуватися далі. Я з однієї сторони проти ось такого тупого використання, як це відбувається зараз з піснями, які залітають в наші чарти і забирають ці чарти у людей, які туди хотіли потрапити роками. Але я не проти, якщо цей штучний інтелект буде допомагати обирати тональність треку при Створені в Ableton чи FL Studio. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі з цього приводу. Пишіть, дискутуйте, і треба визнати, ми не дінемося наразі від штучного інтелекту, але ми можемо повпливати на розповсюдження подібного контенту. Тож всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати наших військових, а якщо у вас є зайві кошти, можете підтримати наш канал Bezodnya Music у нас на Патреоні чи також на Монобанці. Друзі, секундочка вашої уваги. Якщо ви хочете придбати подібну футболочку, можете переходити за ось цим посиланням в наш інстаграм і купувати її, придбати. Поки що є всі розміри. Тож всім дякую і па-па!